Вітаю вас на своєму каналі і сьогодні вас хочу познайомити зі своїми самими яскравими рослинками, які з'явились у мене в 2023 році. Я познайомилася з ними в цьому році вперше. У мене взагалі не було таких рослин, а тепер, дуже вони мені подобаються. І я думаю, що я в майбутньому потрошку-потрошку і буду прикуповувати різні сорти, знайомитися з ними ближче і знайомити буду їх з вами. Перших покажу ось свої аглаонемки. У мене їх 4. Ось такі 4 яскраві сорти. Я скажу, що аглаонеми, вони не дуже примхливі в догляді, але дуже повільно ростуть. Ось ця аглаонема Red Cherry, здається, за все з весни, ось, мабуть, випустила всього 2 листочки. І така яскрава маленька сидить, я вже її пересаджувала, але вона дуже повільно росте. Ще одна аглаонемка у мене Lipstick Pink називається. З такими яскравими листочками, з такою рожевою облямівочкою. Вона трошки піднялась, трошки виросли ось тут середні листочки, ось збоку. Але вона така яскрава, дуже гарна. І тут навіть ось я вже під осінь її пересадила, я вже навіть десь бачила ось корінчики. Надіюсь, їй сподобається в мене. І все ж таки вони будуть гарно рости, ці аглаонемки. Аглаонема Super White. Ця взагалі мені подобалась найбільше, завжди. Я коли її придбала, вона з'явилась в мене. Я навіть не знала, що бувають такі рослини з таким білим листям. І тільки зеленою ось трошки облямівочка, і посередині такі прожилочки. Ось ці молоді листочки ростуть, такі більш зелені, але я думаю, що це все ж вони зараз такі ростуть, тому що дуже мало освітлення, такий малий світловий день. Вона стоїть у мене на вікні, ось навіть я вже побачила таку плямочку. Хвилююсь за неї, поки вона так себе непогано веде в мене.
Навіть ось попускала трошки молоді листочки, ну, але кореневої, звичайно, не видно, я вже не хочу її трогати. Я її зміню ґрунт, зміню на той ґрунт, про який розказувала, в яких в мене гарно всі рослинки ростуть. Ну, але вже десь через місяць, мабуть, не раніше. І ще одна аглаонема в мене лемон з такими зеленими салатовими листочками. Ну, також вона маленька, так, трошки підросла, мабуть, один чи два листочки. І то ось, мабуть, вже під осінь також пересаджувала її. Все ж таки їм подобається цей верховий торф такої крупної фракції. Там навіть корінчики я вам показала, трошки є. Ну, ось трошки на осінь підросли. Ну, але я за зиму не дуже, <laughs> хоч би вони перезимували, вже не чекаю там від них якихось нових нарощених листочків. Ну, ось такі красуні різнокольорові в мене аглаонемки. Ну, поки 4 штучки. І ще цього року мені дуже сподобався ось цей хлорофітум Green Orange. Ну, я його побачила, весь час про нього думала. Дійсно, ну яка в нього яскрава серединка. Тут трошки ґрунт, чомусь я не звернула увагу, потрібно буде прибрати. Але він дуже гарний, я його вже пересадила в більший горщик. Він гарно нарощує кореневу систему. Ну, я надіюсь, що вже на наступний рік він у мене буде такий великий, благородний, він пускає листочки. Один, ось другий, це вже молодий листочок. Стоїть на вікні без всякого підсвічування. Ну, красунчик. Ще одна така новиночка мене 23-го року і взагалі знайомство це із сингоніумами. Це сингоніум альба. У нього таке варієгатне листя. Ну, повинно бути все, але в мене чомусь не всі листочки такі варієгатні. Ну, є взагалі зелені, є ось варієгатність виступає, ну такий. Але росте він дуже швидко, дуже гарно. Я вже двічі ось тут сюди замотала, обматувала його кругом і двічі вже відрізала верхівочку ось тут. Ця вже верхівочка у мене укорінена. Ось росте вже знову такий він високий виріс. Я взагалі хотіла такий, щоб кущовий був. Ну, але він в мене росте вверх. Мабуть, також треба опору, заплітати його, чи не знаю, що з ним робити. Але дивлюсь, що на дітці, ну, не дітка, це те, що я обрізала зверху. Ну, варігатності взагалі немає. Побачу, можливо, на весну щось з'явиться. Ну, поки зовсім немає. Але росте дуже легко, дуже швидко. Ну, взагалі, до нього поки претензій немає. Ну, а там побачимо. Це ось уже новий листочок скручений, то ли він підв'явший. Та ні, наче Я намагаюся вже вологу йому зберігати, звичайно. Вже потрібно знову і цю підв'язувати, бо вона падає. Ну, сингоніум. Поки у мене один сингоніум. Ну, побачимо, думаю, що ще собі придбаю на весну. І ось зовсім новиночки, які взагалі так привабили мене, взагалі мою увагу, це філодендрони. Ну, два маленьких я показувала, які я купила, а це ось трошки більші. Це дві принцеси: рожева принцеса і біла принцеса. Ну, до них ще, звичайно, не вистачає того оранжевого принца. Є ще такий філодендрон. Ну, звичайно, їм я його куплю, щоб уже різних кольорів в мене були. Ну, на фото ця рожева принцеса, ну, дуже красива. Ось навіть на цій такій невеликій, ну, він ще зовсім невеликий, а ось такі яскраві листочки. Я надіюсь, їм у мене сподобається. Ну, я так розумію, що філодендрони не дуже такі примхливі. Ну, побачимо, як вони будуть, але поки мені дуже подобаються. І сорти вибираю, і біла принцеса. Ось подивіться, яка варієгатність красива. Мене зараз приваблюють дуже такі різні кімнатні рослинки з таким варієгатністю. Ну, чомусь уже так чисто зелені не дуже. А ці, ну, красунчики. Надіюсь, ще придбаю собі декілька філодендронів. Ну, ось такі у мене яскраві новиночки 23-го року. Мені дуже цікаво знайомитися з новими рослинами, як вони ростуть, доглядати за ними. Ну, надіюсь, вони мене будуть радувати своїм яскравим листям. Тобто не одними бегоніями я живу. Я так зробила для себе висновок, що якщо іншим квітам я буду приділяти стільки уваги, скільки бегоніям, то в мене буде цілий ботанічний сад. Бо, мабуть, дійсно, я вже також зробила висновки, що ну, ось зараз потемніло, дуже малий світовий день, і бегонії, ну, дуже страждають від недостатку чи освітлення. У мене трошки є підсвічування, але там менші стоять, а великі бегонії дуже зараз страждають. Не знаю, як вони переживуть зиму, нижні листочки жовтіють і втрачають вони свою красу. Дякую, що дивитесь мої відео, любуєтесь такими рослинками. Можливо, ще хтось також захоче собі придбати такі рослинки. Багато дуже продають їх.
Краса! Дякую, що дивитесь моє відео. З наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим. Щастя, миру, радості, удачі нам усім. Головне мирного неба. До нових зустрічей!